Коли закінчиться війна? Коли помре Путін? Скільки років ще проживе пес Патрон? Коли Микола Тищенко повернеться під арешт, а не буде займатися кравчучкосійством? Раніше на ці питання знали відповідь тільки ворожки, таксисти і професійні експерти з опіній і аналізу. А тепер у них брутально відбирають роботу.
Штучний інтелект дав прогноз, з чого може початися ядерна війна. Коли закінчиться війна в Україні, штучний інтелект дав свою відповідь. Цей прогноз може багатьох засмутити. ChatGPT назвав точні дати, коли найкраще садити картоплю в Україні.
Чи встигнемо ми посадити картоплю до ядерної війни? Це не навчальна тривога і не одноразовий прикол. Це вже стабільний жанр на різних новинних сайтах. Це коли рубрика «Гороскоп» і рубрика «Анекдоти» з останньої сторінки районної газети одружились і у них народилась дитина.
Чутки навколо Бріджит Макрон. Вона чоловік чи ні? Штучний інтелект висловив свою думку.